Всім привіт! Ось таку різдвяну кутю я готувала сьогодні, вирішила поділитися з вами. Пшеничну крупу замочити на ніч, підготувати сухофрукти, які у вас є, мед, горіхи, мак. Крупу гарно промити, мак перемолоти на кавомолці. Залити крупу холодною водою, підсолити і варити до готовності. Залити сухофрукти гарячою водою, хай трішки постоять. Горіхи також. Висипаємо мак в каструльку, заливаємо водою і варимо, поки він не вбере всю воду. Зливаємо воду з сухофруктів і нарізаємо їх ось такими приблизно шматочками. Горіхи також нарізаємо не дуже дрібно, але й невеликими шматочками. Посередньому. Всі продукти готові. Можна збирати кутю. Додаємо мак до куті, горіхи, чорнослив, родзинки, курагу, наливаємо трішки узвару і додаємо мед по бажанню. Хто більше, хто менше, хто як любить. Кутя готова. Всім святкового настрою, Божого благословення. Хай буде завжди смачно на вашому столі, хай буде мир в нашій Україні. На все добре! До нових зустрічей на каналі!